Усі громадяни повинні мати доступ до безоплатної юридичної допомоги. Про це говорять представники проєкту «Правова країна», що фінансується американським урядом. Вони прагнуть об'єднати зусилля юристів, громадських активістів та державних органів. Більше 20 громадських приймалень на Дніпропетровщині вже долучилися до цього проєкту. Фахівці кажуть, найбільше людей турбують питання охорони здоров'я, трудових відносин та захисту прав власності. Знайти адреси приймалень можна на сайті проєкту «Правова країна». Крім того, за словами представників Мін'юсту, в Україні працює 928 приймалень, організованих відомством.
Це здійснюються виїзні консультпункти. Спільно із адміністраціями виїжджають працівники управлінь юстиції, працівники інших представників центральних органів виконавчої влади і спільно із сільськими головами надають таку безоплатну первинну правову допомогу.
Навіть ті громадяни, які не мають змоги оплатити адвоката, оплатити юриста, чи не мають можливості в силу своєї освіти знайти відповіді на питання, які стосуються права, вони теж повинні мати змогу в принципі, наряду з іншими громадянами захистити свої права, чи принаймні бути обізнаними про те, що у них є права.